Малеча із всієї області приїхала до Житомира за позитивними емоціями та, звичайно, солодкими подарунками. Серця дітей, учасників АТО, сиріт та дітей із обмеженими можливостями захоплювала вистава «Хід конем», яка не залишила байдужим жодного маленького глядача. Побажання дітей до нового року звучать не по-дитячому доросло.
Я бажаю всім, щоб вони були щасливі і добрі, і щоб всім була улыбка на лицах, і щоб всі були добрі, і щоб до всіх приходила радість, а злость, наоборот, ходила вниз.
Я хочу, щоб в новому році не було війни і наша Україна була успішною країною.
Чесно, я вам скажу, я хочу саме більше побажати це для всієї України мир. Понад все, щоб цих війн не було, щоб тільки мир був в Україні.
Відкривав сезон новорічних ялинок голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський, під патронатом якого і відбулось свято.
Всі діти вірять у диво в передноворічні дні, і ми маємо все зробити для того, щоб дійсно, щоб для них ці дива траплялися, щоб ті бажання, їхні мрії, про які вони говорять своїм батькам, про які вони думають, щоб вони дійсно всі здійснювалися.
Окрім подарунків, на дітей чекав ще один сюрприз – вистава Житомирського театру «Хід конем». Малеча перенеслась у захоплюючий світ гри інтелектуалів. Шахове королівство готується до лицарського турніру, який відбувається раз на 100 років. Але черговий, 13-й турнір може бути зірваний. Картярний туз прагне знищити шахове королівство і запанувати на п'єдесталі імперії ігор. Ну а після вистави кожна дитина отримала по солодкому подарунку, щоб свята були щасливими та радісними.